На виставку повернувся наш улюблений безкаркасний диванчик, моделька Argo в розмірі 1,60 м. 1,60 м мається на увазі ширина разом з підлокітником. Дуже класна універсальна модель безкаркасного дивана, яка має три положення розкладання. Перше — це сидяче положення, причому на такий розмір вже йде три спинки, і одну зі спинок ви можете використовувати як підлокітничок з цієї сторони. Чим ширше диван, тим ширша буде середня і ці крайні спинки. Чим вужче диван, тим їх може ставати або дві, або одна замість трьох. Потім в нього є друге положення розкладання, зараз показую вам. Називається воно шезлонг. Дуже зручна штука, якщо ви сіли подивитися телек, пограти на приставці, щось поскролити. Класна підтримка спини, класна підтримка з боку ліктя. Всередині дивана йде ППУ, щільний та довговічний, при навантаженні до 120 кг легко проживає 10 років. Це, до речі, диванчик українського виробника фабрики «Ладо». З диванчика повністю знімається чохол, тобто його можна за потреби або в хімчистку здати, або замінити. Це вже як ви захочете. І третє положення розкладки — це повністю рівне спальне місце. Показую. Ось цю спинку сюди ставите і потім перевертаєте сидіння. У вас виходить повністю велике спальне місце. Висота матраса тут 22 сантиметра. По жорсткості я би сказав середній, середня плюс жорсткість. Спати на щодень на такому матрасі можна. Єдиний нюанс, до чого, що людям не подобається, немає ззаду узголів'я. Але це безкаркасні меблі, тут по-іншому не буде. Диванчик Арго в розмірі 1,60 м по вартості від 21,5 тисяч гривень і дорожче в залежності від тканини, яку ви обираєте. Також можуть бути інші розміри дивана. Можуть бути диванчики шириною від 80 см формату крісла і аж до 2 метрів. Це вже так, як вам потрібно. Ціни на розміри дивана ви можете побачити на нашому сайті soloha.ua. Він, до речі, доступний оплату частинами на 5 платежів від Приват та Монобанку. І саме головне, доставка по Україні безкоштовна будь-куди. Якщо цікавить, каталог на сайті soloha.ua, в описі до відео телефон для зв'язку.